Озброївшись заступами, клієнти та працівники компанії «Полісся Моторс Груп» вранці 23 квітня зібрались на майданчику біля автосалону. Приводом для збору став Всесвітній день Землі. В цей день у компанії вирішили висадити з десяток дерев і таким чином озеленити Житомир.
І ми хотіли такою акцією внести хоч таку невеличку лепту в таку важливу подію, яка проходить під егідою ООН. І наша компанія хотіла б, щоб також хоче підтримати екологію нашої планети, щоб ми всі розуміли, наскільки це важливо, екологія, і зробити щось маленьке, але важливе, щоб підтримати екологію нашої планети. Тому ми сьогодні посадили ці невеличкі деревця і сподіваємось, що вони тут приживуться і будуть поліпшувати екологію хоча б нашого міста, біля нашого автосалону.
До висадки дерев долучилися клієнти компанії «Полісся Моторс Груп» разом з дітьми, а також працівники автосалону.
Планета должна уничтожается, деревьев становится меньше, а сажаем мало. Поэтому больше кислорода, больше зелени, больше радости. Ну, человек должен посадить в жизни дерево, вырастить ребенка и построить дом.
Окрім висаджених дерев, у автосалоні компанії «Полісся Моторс Груп» встановили контейнери для макулатури та використаних батарейок.
Здати 60 кілограм макулатури – це означає посадити одне живе дерево. Да? Тому, якщо в когось вдома є така непотрібна макулатура, яка лежить там десь в сараї, да, або в коморі якійсь, ми запрошуємо наших клієнтів, всіх жителів Житомира принести цю макулатуру, ми здамо і ще посадимо декілька дерев і, сподіваюсь, запросимо і наших клієнтів, і жителів Житомира прийняти участь ще в одній акції.
Компанія «Полісся Моторс Груп» закликає житомирян долучатись до озеленення нашого міста і дбати про екологію.